Ця історія мала бути звичайним рейдом на військову базу Сварог, але щось пішло зовсім не по плану.
Да, я їбав, я вімкнув П Н В.
І що, краще стало?
Ну, я хоча б в кущах можу роздивитись, якщо люди будуть.
Ну... А, нас Сварог теж з антеною, да? Чи ми тут були вже?
Так це ж є з, з антеною.
А, ми ж тут були вже, да, на Сварогу?
Да.
Ага, це там, де вона вниз ще продовжується. Все, зрозумів.
А ти запам'ятав, де машина?
Е, ноп.
Короче, від сіськи, окей, все. Так, нагадую, ножичок, ножичок. Або пістолет.
Нема пістолета в мене. Треба було не прод-, не продавати той з глушником.
Ну, я...
Так, дав, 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 давай, ти в ангар, я біля вантажівки подивлюсь, що у нас тут.
Ну, у тебе М-ка, якщо що є. Ага. Можеш зверху глянути, що там. О, бачиш, у тебе Х П пішло вгору.
Магазин В С С на десять набоїв, чувак.
Ну, бери, будемо все продавати.
Окей. Да, бачу, бачу, що пішло. Так.
Ну, чоботи я знайшов, якщо захочеш поміняти.
Я на, я на гору на, рад...
Давай.
на радар. Тут зомбар, якщо що, стоїть, але він мене, напевно, не побачив.
Ага. Так. В- ВСС на тридцять патронів. Магаз.
А де на антені, де на антені лут шукать вообще?
Що ти там хекаєш? Не знаю.
Що я шо?
Подивись там.
Я в пастку попав, потрапив, навірно, бля. Як звідси мені вибратися?
Чого?
Не, все, есть нормально.
О, їбать, я ж згадав, тут же є другий поверх. Ага. Панама.
Панама, мама.
Панама. Панама. Манама, нама.
<laughs> Банана. <laughs>
Де?
М, да тут щось нема нічого. Ладно.
Ну, пустенько, да, я б сказав.
Ну, пустенько, не пустенько, но зомбарі стоять, бачиш? Ну, типу. І тут їх, і тут їх доволі, доволі багато.
Ну, все, нехай. с- Так. О, віхрь знайшов, та ти що? Я тобі можу потім показати, що ж.
Блін, це стан, стан, стандартний напівзіпсований рюкзак, нахуй.
Та понятно. Я тобі можу потім показати, що таке віхер на тридцять патронів, ну, на три... з магазом на тридцять.
Так віхер на тридцять патронів вже ж магаз у мене на гвинтарі був.
Ну, я тобі можу показати, що за пушка віхрь називається. Потім.
Ух ти, який я прикольний рюкзачок знайшов, Саня.
Наскільки?
На дев'яносто слотів.
Так, якщо що, це ж я стріляю.
п'ять М-ка. Та що ж таке?
О, М-ку бери. М шістнадцять чи М чотири?
Ну, карабін.
Що так, що таке карабін?
Той, що я знаходив, а не той, що ти.
По-твоєму? М шістнадцять?
Да, а не той, що ти мені віддав.
Ага, окей.
Складне ложе на калаш. Брати чи не брати?
Да бери, бери все, бери все, будемо все продавати.
Брать?
Ми ж бабки збираємо, правда?
Да, ну я думав, що якось тут на воєночки буде, якщо чесно, по...
Значить, це... Угу. Повеселіше.
По...
Так ти ще всю воєнку не залутав. Давай залутай всю воєнку, а потім будеш казати.
по побільше і повеселі. Ого, на сто двадцять, оце я беру.
Рюкзак?
Да.
Це отакий, як у мене? З слотом для зброї?
Не, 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 не білий.
Ну, не білий, але такий же.
п'ять одинадцять український піксель.
Ага.
І сумка для хімзахисту я знайшов. Я кинув туди.
О, ти знайшов сумку для хімзи?
Ну, ось о, піді мною так.
Красава, забирай. <clears throat> Вона вішається на пояс, і потім вся хімза, яку будеш знаходити, вона не буде місця займати.
Там... Так мені на пояс її вішать, чи що?
Ну, там вона якось вішається на пояс, але якщо що, просто забери хоча б.
Це ти з зом- з зомбями?
Да-да-да-да-да-да-да. Я тут фотографа знайшов.
А, ну, ро- ро- розумію, да.
Усталого фотографа.
<laughs> Розумію його як ніхто. Так, я...
Це ти бігаєш? Тихо.
Ну, наверху.
А, ти наверху, блядь.
Ну, а де я?
Сука, я чую якийсь звук, я кручусь навколо тебе не бачу.
Я поняв. Ні-ні, я ж зверху. На даху я.
А як ти, блядь, пройшов, якщо зомбар стояв на вході?
Він, навірно, тільки прибіг чи заспавнився, я не знаю, да.
Заспавнився.
Саня, он там, дивись, сумка лежить ще.
Понятно. А де? А, це на дев'яносто. О, блядь.
Мені б... А ну, чуєш зараз, дві, дві секунди буквально.
Ага.
Ну ладно, я ще одну лопатку знайшов, я, я її заберу.
Нічого незвичайного не відбувалось. Ми спокійнесенько лутали воєнку, аж поки не сталось ось це.
Ладно, я...
Пізда, блядь. Саня, я на міні підірвався.
Ти здох? Угу. Я, я тут сиджу. Ти на першому поверсі?
Да. Так я, з- я заходив тудою ж.
Окей. Угу. І я заходив.
Чи я не здох? Ну воно не написало, що я...
Тихо, тихо. Не, не здох, не здох, ти в бункер. Піднімешся на другий поверх, хтось міну заклав.
Тут підар?
Ну, можливо, хтось поруч.
Це за ним міг зомбар прибігти.
Який?
Якого ти завалив. Тут.
А, ні, ні, не всередині. Я думаю, це хтось лишив і побіг.
Єбать. Під...
Вставай і йди на другий поверх.
Іду. Опять впав.
Угу. Тебе крові мало чи чого?
Я не знаю, я не можу побачити. Ну.
Ну, ти, ти, ти бачиш справа внизу свої показники, хавки і всякого іншого.
У мене чорний екран знову.
Ти що, повністю чорний екран?
Да. О, ось щось просвітління якесь. Зараз я нічого поки не бачу.
Ладно.
Я лежу. Я піднявся на проліт між пе- Я піднявся на проліт між першим та другим поверхом.
Бля, ти течеш. Сука. Чекай, чекай, не, не рухайся.
Я не рухаюсь! Вообще, я нічого не трогаю.
Все, встав, вставай і сидячи йди нагору.
У мене кості зломані.
Угу. Перелам?
Да.
Окей, я тобі потім зроблю шину.
Охуєть. Бля, опять впав.
Угу.
У мене є в інвентарі це ж для переливання крові.
Ну, ото залий собі.
У мене опять чорний екран.
Щас я тут. Ну я тебе відкачую, не переживай.
О, а, все, я понял. Так, быстро.
Зайди в кімнату, в кімнату зайди, не стій, проходиш.
Пись, блядь. Опять чорний екран.
Щас я... Чекай. Я тебе щас ре... цим морфіном реанімую. На, вставай і не пизди.
<laughs>
Щас, щас буде легше. Тебе ж штани заруїнились, і тапки, походу, теж заруїнились.
Блядь.
Я тобі щас залью. У тебе кров червона?
Да.
Окей.
Я щас закинусь на всякий пожарний вітамінчиками.
А де ти в'їбався? На першому поверсі десь?
Прямо ось. Пря... Саня, ось, блять. Сука. Короче, там, де остання ступенька переходить в пол. На першому поверсі.
А, оце тут заховали. Їбать, а як ми про... пробігли обидва?
І де ж воно було?
Ну, в текстурі чувак тут заховав, походу.
Підарас, блять.
Да, прикол.
Щось мені здається, що я подохну.
Тебе, ну, червоного ж нічого немає, правда?
Нічого, але о, мені здається, за рахунок того, що у мене оце от зламана кістка.
Ну так. А, зі зламаною кісткою не можна бігати. Я забув тобі тебе попередити.
Я, х- я ходити навіть не, я ходити навіть не можу. Ось я починаю ходити.
Да, ти, ти не можеш, ти не можеш ходити, ти можеш тільки на присідки. Чекай, я тобі щас зроблю шину.
Короче, ось я.
У тебе один перелом?
Ну да, наверно. Ось я лежу.
Ну там цифри нема біля перелома.
Ні, ні, просто перелом. Я лежу, і у мене все заєбісь. Екранчик, все хорошо. Тільки я стаю навприсядки.
Я знаю, бо тобі, тобі, тобі треба з капсом ходити, типу, повільно. Або, або лежачи переміщатись. І тобі не можна ходити сидячи, тобі можна ходити стоячи, але з капсом, щоб дуже повільно.
А.
Зараз я тобі шину зроблю і, і не пизди.
Та я не пиздю, вообще, це мій перший підрив на протипіхотній міні.
О, шину. О, чуєш? Поруч хтось стріляє.
Да, заєбісь. <laughs>
Можемо когось дочекатись.
Ну давай.
Напевно, люди сюди йдуть.
Можна, в принципі, тут і дочекатись.
Можна з'їбатись до машини.
О. Ну біжи швиденько, Саня, лутай базу. Бля, де ж ця пиздота тут була?
Шукай там.
А, ось де чорне. Ну да, сука, в текстурі, блядь.
Блядь, тут, да, ве три ес цілий на вулиці.
Хто, хто, хто?
Машина велика. ве три ес. Пішли.
Я ж бігать не можу. Інвалід, ножка болить. Бля, а, тю, фух.
Подивись на зомбі, що там.
Нічого.
Знаєш що?
Не знаю пока.
Піздуй-ка ти уже до машини. Ти у нас такий повільний, що мені буде краще, якщо ти попіздуєш до машини, а я тут сам швиденько щас долутаю. Тут не так і багато лишилось, що лутать.
Ну, давай, тут теж зброя лежить на другому поверсі, я тоді не брав. Ну, не, не беру тоді.
Де? Яку? Так забери на себе, чи нема місця?
Щас.
Що значить не беру? Що є місце, забирай все, що є, і піздуй до машини.
Взяв, взяв, взяв.
Це ти?
Да, це я. Ну, в мене вже він побіг на мене.
Окей.
Блять, тут ще один, сука.
Наче все.
Ну, я йду.
Все, і до, до машини.
На антенну йду.
Давай, бігом.
<laughs> Біжу.
Вася, біжи, наче це твій останній день.
Да. А, так він може все ж таки трошки бігти.
Да. Що тобі шину для цього робив?
Оп. Це ти стріляєш?
Да.
Угу. А, це в нас ранок починається.
Ніва.
Сука.
Все, я за тобою.
Отут на вишках оцих двох я тоді вінторез знайшов.
Я їх і облутав.
Поняв.
Там ніхуя нема.
Поняв, поняв.
Та, блядь, ти чо по ногам стріляєш? Цілься їм в голову.
Та я не цілюся, я від бідра стріляв тільки що. Бляха-муха, де, де, сука, ще біжить десь? Все. Нахуй.
Давай, давай.
Не, не нахуй.
Що, ще хтось?
Та зада, блядь. Ёб вашу мать. О. Цей з рюкзаком маски. Короче, блядь, нахуй.
Курка. Курка хую. Блядь, тут вишечка, я швиденько на вишечку.
Давай, давай, я за тобою біжу, я бачу тебе.
Ммм, на вишечки хорошо прям.
Що, прям ніхуя? Чи щось є?
Да, є, є. Бля, ладно, я від бронік то не буду брати. Окей, все.
Блядь, і де той вихід?
Сука, це завжди, блядь, в цих заборах знайти дірку.
Угу.
Важке завдання.
Ну, от саме через цю дірку ми й залазили.
Так, прикривай. Я зараз кинусь.
Чик, чик.
Мені ж треба потім теж буде скинутися.
Да. М, Як сорян, але місця тобі вже не буде.
Ну ладно, то, тоді поїхали на Піонер.
Ха! Я тобі, якщо що, пістолетик знайшов, ми потім його можемо замодити.
Ну, замодим, щоб він тихим став.
Да.
Все, поїхали. Пока лікуватися тепер виходить, да?
Ну, походу. Веди мене додому.
Наліво. Наліво, потім направо. І додому.
Так наліво.
А саме цікаве сталося з нами на захопленні прапору.
Єбать, стрьомно.
<laughs>
Єбать, а що дерево освічується? Ти бачиш, крона дерева як, якось світиться? Дивно.
Та наче ні. О, танк розйобаний, що це? Да.
Так, там жовтий дим.
Ну то ж івент.
Євент?
Євент. Ти запам'ятав, де ми тачку кинули? Бля, п'ятнадцять хвилин, сука.
Ну, десь на перехресті. двісті метрів. Сука, а то такі скелі, блядь. Охуєнні.
Угу.
Ладно, нам ще трохи далі. Бать, відкрите таке місце, жесть. Мені вже очко жим-жим, о, зомбій. Єбать тут зомбі, слухай, чисти.
Ого, бля, ніхуя собі, блядь, тут зомбарей. Та да, Саня.
Захоплення розпочато. Ой. Ти. Ну давай, стріляй.
Есть, есть, есть.
Окей.
Ебать їх тут пизда.
Да. Ой, ну з Богом, що? Окей. Бать, у тебе М-ка, конечно, така гучна. Ну ладно.
Тому. Так, все. Пістолет зарядив. В С С зарядив.
А, це ти увесь час кадешився?
Бля, тільки половина? Серйозно? На прапорі тільки половина.
Так, дощик скінчився, вийшло сонечко, це гарний знак. Ну, за цим димом ніхуя не видно.
Угу.
Піз...
Цей дим для цього і створений.
Піздець.
Ти ходиш?
Да, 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 я ходю. Ну, Саня, ще, ще, ще четвертина, можемо ще і встигнути.
Ось. Угу.
Уже більше половини заповнився. І ще ж не було, да, що п'ять хвилин залишилось?
Ні-ні-ні.
Можем встиг... Ми можемо прям впритик. Якщо буде впритик, хоча б десь, блядь, в кустах тут падати.
Угу. Але тут, тут, тут якраз це і важливо залишатись на місці, щоб б- побачити, побачити або почути перше.
Кемперити. Ну, да. Я навіть другий навушник вдів.
Мене вбили. Ти або тікай, або я не знаю.
Вбили?
Да, мене вбили. Можеш тікати, там хтось є. Ти що, не, не чув ніякого звуку?
Чув. Єбать, зомбарь, блядь. А, все, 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 мене, мене застрелили, все.
Тільки, тільки не до машини тікай. Понятно. Кажу ж, тікай.
Тут за мною зомбарь впритик побіг, Саня.
Угу. Сука, блядь, перед рестартом. Щоб вам, блядь, лут не, не дістався.
Звісно ж, після такого розйобу ми втратили абсолютно все, що в нас було, тому нам довелося починати все з самого початку, з чистого листа.
Hopai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca, azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca.
Давай, давай.
Єбать, М триста, чувак!
Забирай, забирай, забирай.
Нем, блядь, нема куди! Мисливський рюкзак хуйня.
Забрав.
Єбать, приціл нахуй!
Тихо. Забирай. Забирай все, що бачиш, бігом. Тільки швиденько.
Єбать, магазини. Збирай, короче, внутрі.
Блять, нахуй я ма... О! Нахуй я магаз продав тільки що?
Сука, що викинуть, блядь?
А що таке?
Це нема куди класти цей приціл, сука, здоровий, блядь.
Кого?
О, все, да.
П Н В. Це н- хавка? Все?
Не знаю.
Все, побігли.
Вну...
Нема нічого.
Внутрі все?
Да. Я не знаю, перевір, але, по-моєму, все.
Я, я, я перевірив. Хорош, ебать, М триста, сука.
Я тільки що продав, блядь, магаз, сука, з патронами. Я? Давай, пацани тут до тебе не, не соваються.
Три зомба мінус.
Хорошо.
Блять, ліхтарик нахуй надо. Ну, обычный ліхтарик просто.
Да похуй, похуй. Та забирай просто все, пилісос.
Окей. Магазини, магазини, магазини. Якась ще хуйня, якась ще хуйня. Не бачу, що беру, Саня, просто нахуй все забираю.
Угу.
Good morning, В'єтнам.
Бах. Бах, помер. Бах, помер. Зліва, зліва пі- біля носа гелікоптера.
Я знаю, знаю, я бачив його. Ніхуя. Заходим. Глушник, магазин.
Угу.
Тря...
Пилі, пилісось просто.
Тряпка, патрони. На кулемет цинк.
Угу. Це ти стріляєш позаду?
Да, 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 там справа був зомбей.
Окей.
Баночка якоїсь хуйні.
Угу.
Все, Саня.
Все?
Да. От, сука, живуча ця в красном берете.
Вилазь. Вилазь, їбаш його.
Вилазю. Сука, сука.
Та, блядь. Давай.
Лутай хелікраш.
Все, біжу, біжу, біжу.
Ну, блядь, хелікраш біля хати, це, звісно, прикольно буде.
Ну давай, я не проти, давай чекнем той этот.
Ну давай, давай, лутай. Там є хоч щось?
О, да.
Що?
Домкрат.
Окей. О, якраз ми його не купили.
Да, да, да. Ти правий. Все. Де ти, де ти, де ти?
А всередині.
Це я всередині був уже.
Там пляшка якась скляна. Ну ладно.
Там просто пляшка води.
Окей.
Давай тут чекнем, якщо що, можна буде і тут.
Там щось, крім домкрата, щось було цікаве?
Ой, значить, крім домкрату, я забрав ще якусь хуйнюшку, я не дивився, що воно таке. Забрав е, цинк з патронами для кулемету, забрав отдельно штучки три патронів, я так подозріваю, що це, напевно, для читака.
А, ага.
І квас цей, блядь, бо той скажений батюшка, чи. Ну, коротше, не, не дуже, якщо чесно, да.
Угу. Мономах, скажи.